Щось середнє між Дональдом Трампом і Сильвіо Берлусконі. Так сприймають головного претендента на прем'єрське крісло у Чехії Андрея Бабіша, мільярдера, медіамагната, прихильника жорсткого управління.
Aby jsme se nějak pohli z místa tady významně pro lidi, je potřeba, aby vláda byl jeden tým a, a se samosprávou a s primátory ty problémy.
Щоб рухатися вперед, потрібно, щоб влада була однією командою. Лише така влада може вирішити проблеми.
Андрей Бабіш – лідер руху ANO, що означає акція невдоволених громадян. На виборах йому пророкують близько тридцяти відсотків голосів. При цьому у найближчих конкурентів майже вдвічі менше. Бабіш, як і Трамп, щедрий на жорсткі оцінки. Представників традиційних партій він, наприклад, називає, цитата, «ідіотами», а журналістів – бовдурами. Багатьом чехам подобається такий епатаж.
To je, to je ten jejich slogan, ANO, neplácáme, nebo blábolení.
Гасло Бабіша «без балачок», бо його виборці люблять більш авторитарний стиль управління.
Protože jejich voliči spíš jako takový autoritativnější typ vládnutí.
Багато чехів розчарувалися у традиційних партіях, хоча економіка країни на підйомі і в Чехії найнижчий рівень безробіття серед країн Є С. Бабіш стверджує, що нинішній істеблішмент загруз у корупції і обіцяє навести лад у країні. При цьому його самого звинувачують у тому, що у минулому він співпрацював з чехословацькими спецслужбами, ухилявся від сплати податків, а напередодні виборів Бабішу висунули обвинувачення у шахрайстві у справі, пов'язаній з отриманням субсидій Є С на суму в два мільйони євро.
Takže je to vylhaná věc.
Це сфабрикована справа. І, звичайно ж, наші опоненти радіють.
Samozřejmě naši soupeři mají radost a jsem přesvědčen, že to načasování je jasný, je to, je to kvůli tomu, aby se ovlivnili volby a samozřejmě má to negativní vliv na, na mě, protože nemám čas.
Я впевнений, що час вибраний не випадково, саме зараз, щоб вплинути на вибори і щоб у мене не було часу на кампанію.
Прихильники Бабіша і далі вірять йому і хочуть бачити сильного лідера на посаді прем'єра. Противники ж Бабіша бояться згортання демократії в Україні.
Він подобається мені, тому що він виконав за чотири роки все, що обіцяв.
Svobodu a demokracii.
Ми боїмося, що втратимо свободу і демократію за Бабіша. Ця людина бреше, йому не можна довіряти.
Nedá se mu věřit.
Багато хто побоюється, якщо Бабіш стане прем'єром, то Чехія піде шляхом Угорщини і Польщі. Утім, оглядачі запевняють, цього не станеться. Очікується, що Бабіш критикуватиме Брюссель у тому, що стосується біженців і реформи Є С, але не занадто, бо його агрохімічний бізнес багато в чому залежить від європейських субсидій.